Президент Petro Poroshenko підбив підсумки року. Дві години спілкувався з пресою. Найбільше говорили про ситуацію на Донбасі. Отже, воєнний стан буде лише за умови наступу бойовиків.
Червня в Брюсселі по зміцненню обороноздатності нашої держави.
Україна купуватиме вугілля у державних підприємств, котрі розташовані на окупованій території.
Внесок волонтерів, захист вже за декілька місяців боротьби з гібридною війною.
На компроміси у питаннях Криму чи Донбасу офіційний Київ не піде. П'ятий канал продавати Порошенко не буде. З приводу фабрики «Рошен» немає покупця.
За ці сім-вісім місяців,
І першим кроком до миру на Донбасі стануть вибори на нині окупованих територіях.
двадцять шостого жовтня, включаючи проведення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де сто держав.
Це питання суто політичне, сказав Порошенко.
Політична позиція – це проведення виборів. Це пункт дев'ятий Мінського протоколу. І там чітко записано, що негайне проведення повноцінних місцевих виборів по українському законодавству під наглядом міжнародних спостерігачів. І тоді той, хто буде обраний народом, а не захоплений зі зброєю в руках владу, який сьогодні знущаються над українцями, буде нашим партнером, з яким ми будемо проводити переговори щодо особливостей місцевого самоврядування, який передбачав закон, який був прийнятий Верховною Радою України.
То можна говорити, що після місцевих виборів настане мир?
Можна говорити про те, що після місцевих виборів розпочнеться нарешті реальний процес політичного врегулювання.